Отримав 3000 доларів хабаря за сприяння в отриманні відстрочки від мобілізації. Служба безпеки спільно з поліцією викрили посередника, який за хабарі вирішував питання з посадовцями Івано-Франківського обласного бюро медико-соціальної експертизи.
СБУ задокументувала, як він пообіцяв військовозобов'язаному за 3 тисячі доларів посприяти у призначенні засідання МСЕК для встановлення групи інвалідності його матері. За даними СБУ, після того, як комісія встановила жінці третю групу інвалідності, він проінструктував клієнта, що потрібно зробити для отримання другої групи, яка дасть відстрочку від мобілізації.
Зловмисника затримали одразу після отримання хабаря.
У рамках кримінального провадження поліцейські провели низку обшуків, зокрема у посадовців обласного МСЕК. Відтак вилучили медичну документацію та інші речові докази злочинної діяльності. Слідчі оголосили фігуранту уже про підозру за частиною 5 статті 27, за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України йдеться про пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою.
Підозрюваному загрожує до 4 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».